Ви подивіться, який чудовий прогумований приклад, ручка, за яку я тримаюсь, коліматор, який має десять років гарантії, німець чистокровний. А саме головне, що це Stop-дрон булочка, яка працює на дванадцятому зерні. Вона неперевершено буде передьоргувати багато тисяч разів. Вона має тридцять шість місяців гарантії. А ще вона тобі дійсно зараз необхідна номер один, тому що булочка збиває ворожі дрони. Вага її приємна три і шість кілограмів, довжина дев'яносто один сантиметр, є кейс, є рюкзак, є всі додаткові девайси. Е, цівка така, що коли ти будеш робити часто пам-пам, за неї можна буде триматися, вона не нагрівається. А ще можна повішати одноточковий чи двоточковий ремінь, і твої руки будуть вільними для того, щоб відправити коханій смс-ку. Я тут, і жоден дрон не пролетить. Я пропоную тобі реєструвати її і замовляти, тому що кількість обмежена.